Вітаю! Це телепрограма «Крок назустріч». І сьогодні ми продовжуємо історію Володимира та Лілії Лисів із села Скиби. У попередньому випуску ви дізналися, що два роки тому цій сім'ї довелося пережити те, на що зазвичай ніхто з нас не очікує. Що саме і як вони боролися із цією бідою, сьогодні ви про це дізнаєтеся більше. п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир знайшов у кімнаті нерухому дружину, у якої почалися судороги. Чоловік миттєво зреагував, викликавши швидку, яка доправила жінку у лікарню міста Любомль.
Через трошки лікар нам, її забрали в реанімацію. Через трошки лікар вийшов і сказав, що вашій дружини інсульт. Коли лікар сказав, що інсульт, це був дуже сильний удар для мене. То, що я розумів, які последствия цієї хвороби, що за цим всім, ну, може бути, які последствия.
Дізнавшись про невтішний діагноз Лілії, Володимир найпершим ділом просить рідних, друзів та церкви молитися за зцілення дружини. Чоловік розумів, що без Божої допомоги у цій ситуації не обійтися.
Я обдзвонив родичам і сказав родичам, і всі переживали, всі молилися, плакали, то що біда. І після цього ми наполягали або зголосилися везти її на Луцьк. І коли ми її завезли на Луцьк, там нам більш дали інформацію про те, що там е, аневризма.
Лікар сказав, що чоловіку, що вашої дружини дуже важкий стан. І ми не знаємо, як розвернуться події, але проблема в тому, що шосте-сьоме січня вихідні, шосте – це неділя, сьоме – це Різдво. І не можна було зробити оперативне втручання, яке потрібно було зробити. І в зв'язку з тим ускладнювала ситуація.
Володимир усвідомлював, що два дні стануть вирішальними для життя його дружини. Він приймає рішення боротися за її зцілення завдяки молитві. Окрім цього, усі діти подружжя Лисів, незважаючи на досить юний вік, також підтримують тата в молитві за мамине здоров'я.
Ми молилися з сім'єю, молилися друзі, і сам я не раз преклоняв коліна. І я казав: Господі, в мене осталося шестеро діток.
Я не знаю, що я з нею буду робити. Поможи мені. Поможи мені, бо якщо ти не поможеш, то я розумію, стільки людей, вони, ну, остаються інвалідами, стільки людей, за, за ними треба доглядати. І це все я розумів. І я не раз плакав перед Богом, просив Бога: Боже, поможи ти мені. Хто мені ще поможе в такій проблемі?
Коли мама довгий час була в лікарні, то ми молилися і з татом, і, і з бабусею, і самі ми плакали і е, просили Бога, щоб він ісцілив нашу маму.
Я плакала, е, і ми отут е, ми ставали з татом і молились.
Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі.
Після цього відбулася операція, зробили операцію. І Богу дякувати, операція пройшла успішно. Через трохи з реанімації перевели в палату. І та як вона була в ступорі, то вона говорити могла, але пам'ятати вона нічого не пам'ятала.
Середа, четвер я вже стала пам'ятати. Я пам'ятаю, хто до мене приходив, відвідував лікарні, але я ще більше лежала, бо просто не було сили.
Впродовж трьох тижнів опісля операції фізичний стан здоров'я Лілії почав швидко покращуватися. Лікарі та родина сім'ї Лисів були приємно вражені результатами операції та відповіддю Бога на молитви.
Я бачив руку милості ще коли моя дружина була в лікарні. Це мені дуже показувало про те, що наші молитви вони почути і що Бог дає відповідь. То, що моя дружина, вона уздоровлювалася або покращувалося здоров'я її по часах. Можна сказати, не з дня на день, а по часах. І коли я заходив, то навіть самого мене воно е, здивувало те, що настільки вона відновлюється. І за короткий відрізок часу е, вона е, повністю відновилася, її здоров'я. Вона ходить, нема відхилень в якихось рухах, в мові або ще в чомусь. Вона повністю, її Бог підняв і показав свою велич, і показав свою могутність, що він є сильний.
Героїня програми Лілія виявилась напрочуд приємною жінкою у спілкуванні, яка вразила знімальний колектив своєю енергійністю та натхненням. Подружжя гостинно прийняло у себе працівників програми «Крок назустріч», а тому, дивлячись зараз на господиню дому, важко усвідомити, що два роки тому її життя було на межі смерті.
Ми вірили в те, що мама вернеться додому живою і здоровою.
Ми дуже дякуємо Богу, що він почув наші молитви, і зараз мама жива, здорова, і вона е, з нами зараз.
Бог маму оздоровив, і ми знову ліпимо вареники і робимо салат.
Впродовж дванадцяти років шлюбу Володимир та Лілія старалися все робити разом, тому й випробування хворобою вони також долали спільно, покладаючи надію на Бога. Головне, що саме ця неприємна ситуація з недугою Лілії ще більше навчила подружжя цінувати життям та один одним.
Після цього я зрозуміла дуже важливу істину, коли в Біблії написано, що живіть сьогоднішнім днем, то воно деколи здається, ну а чому я молода, здорова, повна сил. Це тепер я зрозуміла реальність цих слів, то що ми не знаємо, що буде завтра. Друга річ – це коли що наше життя залежить повністю від Бога. Нам деколи стараються думати, що ми щось своїми силами можемо досягти. Все залежить повністю від Бога. Як Бог допомагає через лікарів.
Бог мені після цього показав, для себе я взяв, що коли ми молимося, коли в нас є нужда, то Бог відповідає на неї. І Він хоче, щоб ми більше пізнавали Бога. Не тільки коли нам добре, а тоді, коли в нас є проблеми, і коли в нас і трудності, і коли нам добре, щоб ми зближалися з Богом.
Не лише батьки, але й діти подружжя Лисів засвоїли цінні уроки через раптову недугу мами. За весь час перебування Лілії у лікарні сини та доньки благали Бога у молитвах про зцілення. Молитви почуті, мама поряд.
Коли ми чуємо, що хтось захворів чи щось сталося, то ми їх підтримуємо в молитві. Те, що трапилося з нашою мамою, це нас навчило співчувати іншим людям і молитися за них.
Я навчилась дуже співчувати людям, які у важкій ситуації, яким важко, які перенесли втрату, які сумують. Тому ми завжди сім'єю, і я особисто молимось за тим, хто в біді, хто в горі, кому тяжко.
Опісля випробування хворобою сім'я Лисів продовжує далі все робити разом. Кожен день є для них подарунком неба, яким потрібно цінувати і вповні використовувати для щастя. Володимир та Лілія поділилися з нами секретами свого сімейного благоустрою. Цікаво, які у вас, як у сім'ї, є традиції? Можливо, особливі якісь правила, можливо, навіть закони, от, які ви дотримуєтеся як сім'я і ніхто не повинен їх порушувати.
Ну, є в нас традиції ті, які ми ввечері з дружиною, коли дітки лягають спати, ми сідаємо і обговорюємо, як пройшов день.
Мені здається, ці вечори спілкування, вони зближують навіть нас між собою. Того, що день, буденні справи, а здається, оці декілька слів приємних, хороших, лагідних, вони знімають втому за день. Вони приносять якесь таке піднесення, натхнення. Такий час, що я навіть чекаю його цілий день. Я вже рада, коли я знаю, що Вова приїде і з якоїсь роботи чи поїздки, і я вже чекаю того, що він скаже «п'єм чай», моргне красиво, і тоді дітки скажуть по кімнатах.
І тоді ми маємо свій час спілкування.
Ви спілкуєтеся один з одним в більшості вже отак ввечері, так, аналізуєте день, дізнаєтесь свої якісь особисті інтереси. А от як у вас відбувається спілкування з дітьми? Особливо, коли вони, ну, люблять так не послухатися, зробити не так, як ви їх просили. У вас, можливо, якісь спеціальні методи?
Ну, стараємося найперше поговорити з ними. Сісти так, поговорити, чому він так поступив. І якщо він щось так погано зробив, то ми стараємося розказати, що так негарно робити, некрасиво робити, того, що, ну, такі последствия можуть бути.
І ми зауважуємо їм постійно, що мало того, що батьки це бачать, це бачить Бог. І Бог бачить, і Він може по-своєму брати з них спрос, того, що вони вже дорослі, не розуміють. У нас хлопці вже по десять-дванадцять років, вони розуміють, чому вони так чинять. І ми стараємося їм зауважувати, що Бог все контролює.
Спілкуючись з вами і знаючи історію вашу, де Бог дійсно зробив чудо, особливо в житті Лілі, і Володимир був свідком того, я впевнена, що секретом вашого сімейного щастя є саме віра в Бога. Що ви побажаєте глядачам програми «Крок назустріч», особливо сім'ям, які сьогодні у скруті, чи то фінансовій, чи то у труднощах, які стосуються хвороби чоловіка, дружини, дітей, а можливо хтось вже на грані розлучення? Що таким сімейним парам потрібно робити, щоб триматися разом?
Я розумію, що таким людям треба прийти до Бога, почати читати Біблію, просити в Бога, щоб Бог їм поміг. Біблія рекомендує нам про те, щоб ми старалися тримати свій шлюб в чистоті, старалися його, ну, зміцняти. І в Біблії можна багато корисного знайти для того, щоб наша сім'я, вона зміцнялася. Приходила любов, поважали один одного.
Я думаю, багато чого значить те, щоб дотримуватися біблійних принципів, а вони саме гласять, що чоловік є голова сім'ї, дружина є помічниця. Коли дотримується цієї ієрархії, Бог благословляє цю сім'ю. Нам здається, ну для чого бути помічницею на другому плані, так здається нам. Але через це приходить, саме через це приходить благословіння.
Ми ж навпаки, виявляється, стоїмо за спиною у чоловіка, так, як то легше.
Так, нам легше. Але ж не раз хочеться щось, щось своє. Але ми повинні завжди пам'ятати, Біблія навчає не так. Тоді діти будуть слухатися, тоді будуть бачити діти повагу жінки до чоловіка, і вони будуть більше слухатися. І це в цьому, цьому заключається секрет. Тому, виконуючи Біблію, ми маємо благословіння від Бога. Тому що Він це обіцяє нам через своє слово.
Бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Сподіваюся, що історія подружжя Володимира та Лілії із села Скиби не залишила вас байдужими і надихнула на віру в те, що для Бога немає неможливої жодної речі. Дива трапляються із звичайними людьми, які вірять і надіються на Бога. Чудо може відбутися і у вашому житті. Переконайтеся в цьому самі, перевіривши силу молитви. До зустрічі, щасти!